Вітаю, мої любі слухачі! Ця історія народилася з того, що кожен із нас у певний момент свого життя стикається з вибором залишитись там, де відчуваєш себе знайомо, чи зробити крок у невідомість, аби знайти себе. Будинок на розі сну та спогадів. Частина перша. Дощ. Дощ почався раптово. Не той, що б'є по шибках злісно та грубо, а той інший, який стелиться, як покривало, м'який, старечий, з ароматом листя, що вже змирилося з вітром. Вона саме поверталася додому, закутавшись у пальто, яке давно вже не тримало тепло. Його залишили з минулої осені. Не з жалю, ні, а з втоми від змін. Втома була постійною, як шрам, про який не говорять. У руках сумка з яблуками, листівками і чужими голосами в телефоні. У голові ще один день, що не став ані кроком, ані поворотом. Просто день. Вона піднялася сходами до квартири. Ключ увійшов у замок, клацнув, і світ навколо змінився. Їй знадобилось кілька секунд, щоб помітити. Це не її дім. Сходи ті ж, двері ті ж, але всередині було інакше. Повітря пахло яблуками, пилом і книжками. На підлозі дерев'яні дошки, вікна в арках, штори з важкої тканини, які колись подобалися її мамі. Страх прийшов не одразу. Спершу лише подив, здивування, як у вісні, де ти розумієш, що щось не так, але не можеш згадати, що саме. Вона обережно пройшла вглиб. Тиша. Така, в якій чути себе. Тиша, що не пуста, наповнена невидимим.
«Вітаю!» – пролунав голос. Жінка сива, у довгій сірій сукні сиділа в кріслі біля каміна, який горів, хоч вона не пам'ятала, щоб запалювала його. Жінка усміхалась, не як незнайома, як хтось, кого вона давно знала. «Ти прийшла. Нарешті. Що це за місце?» – запитала вона і не впізнала свій голос. Він став глухим, шепотливим, немов частина чужого сну. «Це твій дім», – сказала жінка. «Дім, який ти давно покинула, але він залишився, бо не всі двері можна зачинити остаточно». Вони пили чай мовчки. Її пальці тремтіли, коли вона торкалася порцелянової чашки. Руки пам'ятали цю вагу, цей візерунок, блакитні птахи на тонкому білому фоні. Такі чашки були у бабусі. «Я не розумію», – нарешті сказала вона. «Не треба, просто пройдися по кімнатах. Ти давно не була тут». «Це спогади?» «Ні», – сказала жінка. «Це ти». Перша кімната була дитячою, не тією, де вона справді росла, а тією, яку уявляла. Білий балдахін, світильник у формі місяця і ведмедик на полиці, той самий, якого вона втратила на вокзалі, коли їй було п'ять. На ліжку сиділа маленька дівчинка з косами, трохи сердита, трохи ображена. Коли жінка зайшла, дівчинка навіть не здивувалась, а лише зітхнула. «Ти так довго йшла». Вона сіла поруч, плечі стиснуті, спина рівна, наче перед іспитом. «Я забула дорогу». «Ні», – сказала дівчинка, – «ти просто виросла». Вони сиділи мовчки. Потім дитина поклала голову їй на плече. Вона заплющила очі і вперше за багато років дозволила собі не бути сильною. Після цього кімнати відкривались самі. Одна з першим поцілунком, друга з ночами без сну і списаними сторінками, які ніхто ніколи не читав. Кімната з дзеркалами, в яких вона бачила себе і не впізнавала. Кімната, де вона сказала «ні», а потім жила з цим усе своє життя.
В останній темряві стояло порожнє крісло, і над ним фотографія. Її, але зовсім іншої, з очима, що знали. «Тобі треба вирішити», – сказала стара жінка, коли вона повернулась у головну залу. «Кого з них ти візьмеш із собою? А інших? Інші залишаться тут. Вони не зникнуть, але не зможуть керувати тобою». Вона мовчала довго, дивилась у вогонь, чула, як краплі дощу б'ють по вікну. Потім підійшла до дверей. На порозі обернулась. «А ви хто?» Стара усміхнулась і сказала: «Я та, ким ти могла би стати, якби ніколи не зрадила себе». Двері відчинились. Назустріч дощ, ніч і тиша. Але її хода вже була інша. Будинок на розі сну і спогадів. Частина друга. Повернення. Дощ ішов ще довго. Він не змінювався, не посилювався і не стишався. Просто був, як дихання світу, яке вона вперше за довгий час почула. Вона повернулася додому. Це було її житло, ті самі штори, книги на полицях, чашка з вушком, яке тріснуло ще навесні. Але простір ніби змінився. Усі речі мали запах минулого, що ледь вловлюється, як старі парфуми в чиїхось спогадах, як тінь на стіні, яку ти не кидаєш. Телефон мовчав, робота чекала. Але всередині тиша, яка не давала поворухнутись. Уранці вона вийшла до крамниці, вперше після довгої ночі. Люди йшли повз, наче нічого й не сталося. Але щось було інакше. Її не торкалися, не зустрічали поглядом, та ніби знали. У поглядах не байдужість, а обережність, як до когось, хто щойно пережив втрату, але ще не знає про це. На зупинці старий чоловік читає газету догори дригом. Коли вона сідає поруч, він несподівано каже: «Ти бачила дім, так?»
Вона стискає ручку сумки, не відповідає. Не всі повертаються, мовить він. Але ті, що повертаються, вже не можуть жити навмання. Вона довго дивиться на нього. Сиве волосся, пальці в плямах віку, але очі світлі. Він усміхається і повертає газету правильно. Більше не каже нічого. Вона починає помічати речі. Пляму світла, яка завжди з'являється о шістнадцятій нуль нуль у кутку кухні, наче хтось залишив там частинку весни. Сон старого кота на лавці, який щодня спить у тому ж положенні, ніби вартує сон інших. Листівку без підпису у поштовій скриньці. Ти пам'ятаєш, ким була в серпні? На роботі все звично. Монітор, кава, чужі голоси у навушниках. Але коли вона випадково проходить повз дзеркало у вбиральні, зупиняється. У дзеркалі вона, але вона після. Не гірша, не старіша, але з очима, які знають, очима, які не прагнуть дозволу, очима, які вміють мовчати. І вперше їй не хочеться відвернутись. Вдома вона знаходить стару коробку, та сама, яку роками не могла викинути. Всередині листи до себе, записки, написані вночі, у поїздах, у втомі. Я боюсь бути собою, бо боюсь, що це недостатньо. Я так прагну, щоб хтось сказав: я бачу тебе, я залишусь. Я втомилась, але я не відмовляюсь. Вона читає їх усі, потім бере ручку і вперше за довгі роки пише: Я повернулась, я тепер знаю, куди йду. Уві сні вона знову бачить дім, але тепер ззовні. Стіни з темного каменю, вікна, що світяться, наче хтось усе ще чекає. На розі стоїть стара жінка в сірій сукні, махає їй рукою. Але двері вже зачинені, бо повернення не туди, повернення в себе. Вона прокидається зі спокоєм, який не потребує слів.
Будинок на розі сну і спогадів. Частина третя. Інша. Цього разу вона не заснула одразу. Тіло вже знало, сни більше не будуть втечею. Вони стали запрошенням. І щоразу, як вона заплющувала очі, відкривались двері, яких не було в жодному місті. Вона стоїть у знайомому коридорі. Стіни дихають тишею. Але цього разу вона не гість. Вона тут, бо вибрала прийти. Стара жінка не з'являється. Замість неї дзеркало, високе, в повен зріст. І з нього на неї дивиться. Не зовсім вона. Ті самі очі, але інша постава. Спина пряма, руки вільні, одяг простий і гарний, такий, якого вона ніколи не дозволяла собі. Її відображення усміхається і виходить із дзеркала. «Привіт», – каже вона. «Ти я? Я ти, яка не боялась. Не в кожному моменті, але загалом. Я твій потенціал». Вони йдуть садом. Сад не схожий на жоден із тих, що вона бачила. Дерева тут – це спогади, а квіти – можливості, які вона знецінила. І кожен крок у цьому саду – це трохи боляче. «Я пам'ятаю це», – каже вона, торкаючись червоного листка. «Я тоді сказала ні, хоча всередині кричала так. І що ти відчуваєш тепер? Спокій. І жаль. Це нормально, каже інша. Жаль не кінець. Він потрібен, щоб не повторити. Вони зупиняються перед будинком. Він інший, світліший, вікна відкриті. Усередині чути сміх. «Хто там?» – питає вона. «Усі версії тебе, які колись мріяли. Ті, що писали вночі, танцювали босоніж, закохувались, втікали і повертались. Я не можу жити всіма одночасно. І не треба. Просто вибери, ким ти хочеш бути зараз». Вона мовчить довго, а потім каже: «Собою, але без страху».
Це і є я, каже інша, але вже не окрема. І розчиняється. Не зникає, а входить у неї. Не магічно, не гучно, просто стає частиною тією, що нарешті прийнята. Вона прокидається у тиші. На годиннику п'ята чотирнадцять. Птахи ще не співають, місто ще спить, але щось змінилось. Вона встає, не вмикаючи світла, іде на кухню, наливає води і стає біля вікна. Бачить себе в склі, таку, як у вісні, ту, що вже не втратить себе знову. Вона пише новий лист, короткий, один рядок. Я більше не вибачаюсь за те, що я – це я. І кладе його в коробку. Йде спати, знаючи, що завтра не продовження старого, а початок нового. Бо вона вже не шукач, вона дім. Дякую, що були зі мною у цій подорожі. І солодких снів, мої любі слухачі!